Нині великий праздник, праздник для православних християн, дітей Божих, котрі мають велику поміч Спасителя від Спасителя Господа Ісуса Христа. Бо пребуває в Церкві Христовій, ми, як в лікарні, операційно або оперативно робимо сповідь, причастя і становимо себе у число здорових духовно людей. А коли причащаємося у церкві тіла й крові Христової, то нині нам каже Павел посланню у Коринфян у десятій главі, що чаша благословення, котру ми приймаємо в церкві, є приобщення до крові Христової, не до символа, не до подобія, а до крові Христової. Хліб, котрий переломляємо в церкві, то є таїнстві Євхаристії, разве не це не приобщення до тіла Христового, не до символа, не до подобія, а до реального тіла Христового? Вот почому така сила в православних, бо ми один хліб маємо Христа, а ми многі, но составляємо тіло Христово, Церкву Христову. Вот почому для православних церков не та, котра реєстрована в Мін'юсті, не та церква, котра має у руках средства інформації, самохвальна розхвалилася, а та церква, котра має небесну реєстрацію, от самого начала діє як подлинна церква Христова. У нашому Ужгороді, в кафедральному соборі, люди причащаються часто, і ми ото благословляємо. Є люди, котрі причащаються майже два-три рази на тиждень. Основна маса людей один раз на тиждень. І ще менша частина людей один раз в місяць або в квартал. Ми розуміємо, як важно приймати участь у трапезі Господній, но предупреждає Павел нас дуже сильно. Ви, християни православні, зато й сильні, й мудрі, і ангел Гавриїл всегда вам на помочі, ангельська армія, усе вам як ті порадники, но при умові, що ви приймаєте участь у чаші Христовій.
Но не можете ви так, щоб приймати участь у чаші Христовій і в чаші бесовській. Бо язичники, коли приносять свої жертви, вони приносять жертви сатані. І язичники не розуміють, що їхнє служення – то обыкновенне служення бісам. Може бути прикрите различними красивими словами. Но язичництво – чистий сатанізм. В духовному життю не є нейтральної території. У духовному життю ти, каже Господь, або зо мною збираєш, або без мене розточаєш, розсипаєш, розрушаєш. Або ти зо мною, або проти мене. Хто не зо мною, той проти мене. І так Євангеліє вказує, якщо ти з Господом, ти в Його церкві приймаєш участь у чаші Христовій, приобщаєшся тілу і крові Христової. А якщо ти не Христов, тогда ти приймаєш участь у чаші бесовській, а середини не є. Або, або. Вот почему ті, котрі причащаються, получають особу силу і благословення, і преимущество перед другими людьми. І Господь, откривши апостолам головну свою місію, не принести по-сектантськи кожному Біблію у двір, спасайте, читайте, спасайтеся. Ні. Христос прийшов, щоб основати церкву свою як лікарню, а хворих людей духовно привести до, через покаяння до спасіння, через віру во Христа Ісуса в церкві Христовій. Ведь, як кажуть святі отці, коли Господь явився в сей світ, то Він ся в той світ явив, який окупований сатаною. Ведь треба ж було дерзость сатані казати Ісусові, не тільки зроби хліб, та люди будуть думати, що ти з каміння перетворив на хліби, та вже наступило світле майбутнє. Господь предупредив, не одним хлібом живе чоловік. Це було терпимо. Терпимо було і то, що Господь от сатани предлагає, предлагає моє скочити із Великого собора на землю і не розіб'ється, бо за нього написано, каже сатана, ангели підхватять тя і не приткнеш ногами о камінь. То і то, сказав Господь, іди од мене, сатано, не скушай Господа Бога твого. Но ведь сатана пішов на ту саму крайность, в котрій відкрив Оту тайну, котру мало хто розуміє із сьогосвітніх багачів, олігархів, различних так мудреців. Яку тайну? Каже сатана Ісусові, Богові, котрий сотворив мір. Сатана пішов на дерзость, показав Ісусові всі багатства міра, усі банки, усі багатства, золото, драгоценності, банкірські посади. До сих пір усі банки нібито роблять, потім раз розсипаються, потім їх за рахунок держави опять насипають їм. І так собі нека каста банкірів вже є. Це мої люди, каже Ісус, це все моє. От, Ісусе, поклонися мені, і я тебе назначу главним банкіром. Це все буде твоє. Но поки ти мені, Ісусе, не поклонився, всі ті банки, це моє сатанінське. От тут відповідь для тих людей, котрі надіються, що вони, приобрівши або ставши в число у когорту, в касту банкірів, вдруг становляться в тому мірі славними, може й славні. Но перед Богом, перед людьми, перед церквою вони область антицеркви, котрі, в котрій люди або догадуються, що вони безбожники, а сьогодні додаємо активні безбожники це і сатаністи, або не догадуються, то опять же любий варіант для них катастрофа. Ми лиш так, діти Божі, а в вічності лиш так і наслідники, по милості Божої, Царства Божого. Амінь.